Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні до нас приїхала коптильня від компанії Drevos Smoke Chamber 50. Будемо її розпаковувати та оглядати. Розповімо, чим вона комплектується. Як то кажуть, будемо знайомитися. І починаємо з розпаковки. Хочемо показати, у якій комплектації вона приходить і який її зовнішній вигляд. Приїхала коптильня досить швидко, зі сходу на захід всього через 2 дні. Упакування досить надійне, самі побачите, як упаковує пошта і виробник. Smoke Chamber 50 – це коптильня, яка втілює в собі всі необхідні функції для створення неповторних смаків та ароматів, зберігаючи якість продукту. Це багатофункціональний комплекс, який поєднує гаряче і холодне копчення, в'ялення, сушіння та варіння. Тобто всі процеси, які потрібні, щоб смачно приготувати ковбаси, шматочки полядвиці, грудинки, ребра, кури, рибу, сир. Підтримує процеси приготування копчених, сирокопчених, в'ялених, сушених продуктів. 50 означає максимальну кількість м'ясного продукту, який можна закоптити за один раз, тобто завантажити у неї. Вона обладнана потужною нагрівальною та димогенеруючою системою, що забезпечує ефективний процес копчення. А як ми вже знаємо, копчення – це не просто процес приготування їжі, а справжнє мистецтво, яке вимагає точності, терпіння та правильної техніки. Упакування щільне. Окрім картону, вся коптильня повністю обмотана повітряно-бульбашковою плівкою і шаром стрейч-плівки. На бічній стороні є коротка інформація, база від Древос, отеплення, сушіння, коптіння, парогенерація. На дверях у верхньому куті розміщені знаки застереження, які показують нам температуру, про елементи нагріву та про те, що не можна використовувати агресивну хімію для чищення. Вже під плівкою видніється назва нашого каналу. До речі, при купівлі можна замовити гравіювання літер. Виглядає дуже гарно, ми в захваті, нам подобається. А оглядове віконечко буде давати змогу підглядати за процесом коптіння. Це досить практично. Дверцята мають зручну ручку, щільний притиск для мінімізації витоку диму.
Камера об'ємом 360 літрів, масивна та надійна конструкція, товсті стінки забезпечують відмінну теплу ізоляцію. Збоку розміщений блок керування, вбудований крапельний парогенератор та місце з отвором для димогенератора. Всередині маємо багато інших комплектуючих до коптильні. Все ретельно запаковано. Будемо ознайомлюватися з усім по порядку. Якщо коротко, то досить багата комплектація, цікаві різноманітні можливості коптіння та сушки продуктів. Як ви знаєте, увесь час коптили за допомогою нашої перевіреної коптильні, яка собою являла металеву конструкцію, яку ви зараз бачите на екрані.
Чекай, чекай, крути, крути.
Але не стоїмо на місці, рухаємось вперед і випала нагода спробувати та розповісти наші враження. Можливо, навіть зробимо порівняння. Дуже цікаво вже приступити до коптіння, але потрібно спочатку у всьому розібратися, щоб освоїти цю цікаву коптильню. Два конвекційні тени працюють на 4 кВт, що гарантує швидке нагрівання та підтримання стабільної температури. Все виклали на стіл і по порядку розпаковуємо. Це решітки 4 штуки з тефлоновим покриттям розміром 55 на 60 см. При розміщенні у коптильню вони щільно прилягають до полиць. У нас на них великі плани, адже літо попереду, і сушити, підкопчуючи великими партіями гриби, чорнослив, різні сухофрукти та овочі – це класно, а також готувати сушене м'ясо, це джерки та підкопчені мисливські ковбаски, в'ялити рибу, сушити горіхи. Точний контроль вологості дозволять отримати з відповідним смаком продукти. Принаймні ми на це надіємось. Щепа в ось таких пакетах. Це мікс бука, черешні та вільхи. Цієї щепи буде достатньо для того, щоб провести перші кілька разів копчення, а далі вже будемо пробувати змішувати і інші види, щоб отримувати свої неповторні смаки. Коптильня має регульовані пересувні по висоті полиці 4 ряди. Це дозволяє адаптувати камеру для різних типів продуктів. Наприклад, рибу можна розмістити горизонтально, а ковбаси вертикально. Трикутні поперечини. Всі вони йдуть одразу з виробництва. Таким чином, у вас все нове, але хочу застерегти. Місцями можна зустріти негладкі, шершаві на дотик поверхні місць обрізу. Будьте акуратними. Поперечини легкі, але досить міцні. Є впевненість в тому, що витримають наші шматочки м'яса.
Ось такі регульовані полички. Ці полиці та поперечини можна переставляти на різну висоту під різні типи продуктів. Коптимо все, що бажаємо. На будь-який ярус чіпляємо поличку. Цим самим змінюєте вміщуваність коптильні. Підбираєте під розмір продуктів. Це дає змогу зручно користуватися коптильнею. Закладаються полички без проблем. Трикутні поперечини також добре підібрані до поличок. Дані поперечини не фіксуються, буде зручно увесь завішений продукт чи покласти у коптильню, чи зняти. Наступним цікавим доповненням ідуть металеві прути. Основне їх призначення – використання для підвішування риби. Можна її чіпляти як в частині хвоста, так як там є хребет, і досить міцно буде триматися, так і в частині голови у місці, де знаходяться очі. Один край загострений, він дає можливість відразу проколювати рибу і не потрібно чіпляти на гак окремо кожну. Звичайно, не забуваємо про решітки, які дозволяють теж вдало коптити невелику рибу. Тут усе на ваш вибір. Розпаковуємо далі. Тут інструкція від Древос, нагнітач повітря равлик, зовнішній датчик температури, який допомагає точно контролювати температуру всередині продукту, всередині камери в реальному часі, ключі для запуску блоку керування. На самій коптильні теж є вбудований датчик температури, дозволяє контролювати температуру всередині камери під час коптіння. Автоматичний терморегулятор самостійно підлаштовує потужність нагріву залежно від встановлених параметрів, запобігаючи перегріванню або охолодженню продукту. У цій моделі коптильні нагнітач повітря іде ось такого типу. У нього є підключення до павербанку, це дозволяє димогенератору працювати від нього. Це робить пристрій автономним для холодного копчення. Інструкція, яка допоможе запустити процес коптіння і як все зробити правильно. Також поради догляду за коптильнею після процесу копчення. Тепер димогенератор. Дим є душею копчення, і правильна подача диму – це справжнє мистецтво. Така система димогенерації забезпечує постійний рівень диму протягом усього процесу. І тут заховалися гачки, передбачені для розвішування продуктів, м'яса та риби. Гарні, виконані акуратно. Вони входять до комплектації цієї моделі у кількості 50 штук.
Димогенератор йде з двома відсіками для щепи та охолоджувача. Заслінка, яка фіксує щепу, відсік для конденсата, підставка під бутилку під парогенератор, підставка для закріплення димогенератора на коптильню. В одному з відділень з конденсатозбірником є металева перекладина, вона буде утримувати стабільний потік диму. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал. В наступних відео будемо знайомити вас з процесом копчення, розповідати все детально, плюси та мінуси, щоб все виходило якнайкраще. Завжди ваші карпатські шкварки.